Салам алейкум, небеса высокие, творение.
Пацани, всім здорова. Більше 2 місяців не було відео на каналі. Ви писали коментарі під старі відоси в телеграм-каналі, ви писали, в дискорд-каналі писали. На початку цього відео ви бачили свої повідомлення. Блін, пацани, зразу вибачаюсь, кого я там не вставив. Більше 2 місяців, повторюсь, не було відосів. Я дуже відвик від каналу, я відвик від монтажа, <laughs> відвик від того, що я взагалі зараз щось кажу, записую в мікрофон. Навіть незручно якось, якщо чесно. І я відвик навіть від Радміра. Ну і по суті це основна причина, чому і не було ніяких відосів і активності на каналі. Пацани, передусім я вам скажу, що цей відос, як ви бачите, короткий. Це відос не про Радмір, це просто інформативний відос про те, що я повертаюся якби на YouTube. Ну і на Радмір, і в принципі, можливо, інші ігри також буду знімати. Пацани, про це трішечки пізніше. Пацани, давайте почнемо з того, чому я взагалі закинув канал і Радмір. То в нас була потужна банда, ми їздили на капти, на ВЧ, на контрабанду їздили. Але банда постійно загнивала через те, що в принципі система банд на Радмірі завжди загнивала. Купа багів у системі банд, там надоїдливі оті капти, вони ж усім просто з часом надоїдали, тому онлайн в нашій банді впав до нуля. Я писав на форум, я писав в офіційні телеграм-канали Радміра про те, що, блін, пора банди доробляти, зараз скріншот, можливо, бачите на екрані. Мені завжди відповідали, що от існують на серверку мафії, хочете, йдіть в мафію. Якось так онлайн в нашій банді падав, ви переставали грати, і відповідно я також перестав грати Радмір. І відповідно я закинув канал. Але аж зараз на Радмірі вийшло оновлення, досить непогане оновлення. Почали робити банди на кінець, то мафії вирізали, тепер кожна банда може стати мафією. Ну і тому я подумав, ну пора вертатися. Якщо банди будуть доробляти, то і банду ми, друзі, також відновимо. А в принципі за цей весь час, поки мене не було, за 2 місяці, на Радмірі дуже багато що змінилося, як ви поняли, і з самим Радміром, і з моїм аккаунтом, тобто з моїм майном. Пацани, змінилось реально прям капець як багато, я просто не знаю, в якому це форматі вам навіть розповісти. Щоб ви розуміли, у мене навіть був вже готовий змонтований відос про Радмір, як я вже розпродаю все, що в нашій банді було, усі автомобілі розпродаю. Але в останній момент я його переглянув, подумав, блін, він якийсь дуже скучний, і вирішив його не викладувати. Ну і тоді виходить так, що канал застиг. Але на Радмір я інколи заходив, інколи ще щось там продавав, ще щось купляв, катався, просто якоюсь фігньою страдав.
Ось, ну коротше, будуть відоси про Радмір, тоді вже якось про це я вам все чіткіше розповім. За цих 2 місяці, пацани, я залипав в інших іграх набагато більше. Тобто, наприклад, Euro Truck Simulator і PUBG. І тому я так подумав, в принципі, ці ігри, ну не знаю, як з відосами, але стрімити ці ігри можна. Тому, пацани, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте про, наприклад, Euro Truck Simulator і PUBG. Можливо, їх вартує знімати чи стрімити. Якщо зараз є опитування, то воно справа зверху, можете також проголосувати. Ось, мені важлива ваша думка. Коротше, якось так, пацани, один з самих коротких відосів на моєму каналі підходить до кінця. Ціль цього відосу, як ви зрозуміли, просто проінформувати вас про те, що я повертаюся. Ну і звісно, мені потрібно просто подивитися на актив, який буде під цим відосом, що буде по переглядам, по лайкам, по коментарям. Тому що якщо нічого не буде, тоді і сенсу повертатися великого немає. Також дуже скоро вже буде відос про Радмірчик, де ми чимось будемо займатися. Ну і також в новому відосі я вам потім розповім, що відбувалося за цих 2 місяці, тому що все ж таки щось відбувалося. Наприклад, я ловив заправку, яка злетіла в Докі Бронз. Я відкривав кейси, я ловив коди на стрімі в Коваля, прикиньте. Коротше, пацани, наразі всім дякую за перегляд, всім па-па, всім успіхів.